У столиці Франції проходять 33-ті Олімпійські ігри. Програма літньої Олімпіади 2024 складається з 32 видів спорту, що охоплюють 306 змагань. Україну в Парижі представляють 140 спортсменів у 26 видах спорту. За останні дні синьо-жовті піднялися на 11 позицій та увірвалися до топ-20 медального заліку на Олімпіаді 2024. Золото завоювали Ярослава Магучих у стрибках у висоту та команда з фехтування Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравацька та Юлія Бакастова. Срібло взяли Ілля Ковтун, спортивна гімнастика, та Сергій Куліш, кульова стрільба. Бронзу вибороли Ірина Геращенко, стрибки у висоту, Михайло Кохан, метання молота, Ольга Харлан, фехтування. Ще одна медаль очікує Україну. Боксер Олександр Хижняк пробився у фінал у категорії до 80 кг. За підсумками матимемо або золото, або срібло. Ми пишаємося вами та вашими здобутками на світовій арені. Бажаємо нових перемог і підкорення нових вершин в ім'я українського спорту. Слава українським спортсменам, які надихають нас впевнено йти до своєї мети. Ми щиро радіємо вашим перемогам та активно впроваджуємо спорт у житті нашого закладу. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити, спілкуватися, знаходити нові знайомства, обмінюватися досвідом, пишатися нашою країною. Слава могутнім героям! Українці вміють бути сильними та перемагати. Разом ми відбудуємо все. Разом ми нездоланні. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава українським спортсменам!